Що останнє ти гуглив?
Відос Добкіна там, де. Ну тут текст по-дебільному написаний.
Немножко текст по-дебильному написан.
І що там цікавого?
Ну, все по-старому, ти знаєш, нічого не помінялось.
Як ти чуєш, він дуже багато взяв для себе.
Попросив його написати мені текст.
Ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Угу.
Останнє, що я гуглив, це радіус ядерного вибуху, бо наш з тобою секс це ще той вибух, сука.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
Оу! Оу, яка інтрига! Мені цікаво спробувати.
Тобі подобаються хлопці, котрі думки формулювати не вміють.
Значить, я гуглив відео одне, мені дуже сподобалось. На ньому був це відеомонтажне відео мем, де Путін казав: "Раз, два, три!" І на три встрівався Кримський міст. Нахуй. <laughs> Я реально його гуглив, хотів подивитися.
Останнє, що я гуглив, це чи дійсно гріє тертя тіл.
Яке?
Тертя тіл!
Це препарат в аптеці можна купити.
Тріння тіл!
Тертатіл.
Наскільки воно гріє?
Це мазь від геморроя.
Бо Кримський міст.
Бо.